Свіжопригнана Skoda Superb в жирнючій комплектації, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу по ціні дев'ять тисяч доларів. Авто приїхало з Бельгії в ідеальному стані, не бито, не фарбовано, як завжди пишуть продавці. Отже, друзі, відкриваємо сервіс Car Vertical, в описі він буде з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримуєте двадцятивідсоткову знижку. Що ми бачимо по історії? По історії ми бачимо, що в нас будуть нюанси і по пробігу, і по Д Т П. Добре, в нас розписана історія по пробігу, по обслуговуванню, що авто заїжджало, скоріше всього, на офіційний дилер, і все там було зафіксовано. Отже, ми бачимо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році пробіг у нас триста п'ятдесят п'ять тисяч. В дві тисячі двадцятому році він став сто сімдесят дев'ять тисяч. Отже, бачимо, що в районі сто вісімдесят тисяч просто кудись пропало. По Д Т П. По Д Т П ми бачимо, що в нас в дві тисячі шістнадцятому році двадцять тисяч гривень ремонт, ну це, звичайно, копійки для Європи. І в дві тисячі вісімнадцятому році від шістдесяти до ста двадцяти тисяч гривень. Відповідно, від цього авто ми відмовилися. Отака от історія по даній автівці.